Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, і сьогодні поговоримо про чергові однодрайверні динамічні навушники від Hidizs M K десять. Ну так, компанія, звісно, зветься Hidizs, скоріш за все, але ми звикли називати її Hidizs. Як ви можете здогадатися по індексу, M K десять трохи дешевші, ніж M K дванадцять, які вже були в мене на огляді, але компанія не була б собою, якби вони не зробили щось цікавеньке. Із цікавенького в нас тут випромінювач нового покоління з діафрагмою з карбіду кремнію. Тож, цікаво, а двічі цікаво, якщо врахувати те, що Hidizs вміють тюнінгувати звук і створювати щось дійсно незвичайне. Коштують вони сімдесят доларів, стартують, продажі стартують двадцять п'ятого, здається, мають стартувати. Посилання буде в описі, ну і, мабуть, в них будуть якісь там ціни для ранніх пташок і все таке інше. Але то вже дивіться в них на сайті. Тож, а ми подивимося на навушники, а анекдот дня сьогодні такий. Щодня запитую в чоловіка, що він хоче на вечерю. І ви знаєте, жодного разу ще не вгадав. По презентації все як завжди в компанії. На передній стороні в нас зображення самих навушників. Тут показані два кольорові варіанти, які є, сріблястий та більш темно-сірий. Також написали, що карбід кремнію в них в якості матеріалу діафрагми. Ну і тут в нас купа інформації, технічних характеристик і просто фіч. Ну, нас цікавить сто тринадцять децибел чутливості і тридцять два оми імпедансу, що в цілому доволі непогано для повсякденного використання. Далі тут в нас безпосередньо навушнички, тож давайте їх одразу діставати. Гарно тримаються, але якщо трошечки підштовхнути, то можна дістати. Далі тут в нас різні аксесуари. Гарантійний талон, інструкція, два набори насадок різних. Як, як бачите, вони перейшли на використання цих паличок в якості органайзера. Ось такий чохольчик, може хтось би віддав перевагу такому жорсткому чохлу, але мені мішечок подобається. Це дуже зручно, якщо навушники тягати десь у сумці і там не треба їх захищати від усіх тягот життя. Так він в цілому дуже зручний. Натиснули, закинули навушники, захлопнули. Набір змінних фільтрів. Головне звертати увагу на колір ущіль-, гумки ущільнювача, яка тут використовується, тому що за кольором цієї гумки вони відрізняються. Єдина їх різниця. Ну і ось безпосередньо навушники. Як бачите, вони прям дуже класно виглядають. Срібляста версія відполірована, там можете побачити мене. Добре, що я вдягнув футболку на ці зйомки. Непогано, непоганий цікавий фейсплейт з такою, я не знаю, чи то усмішка, чи воздухозабірник, щось таке дуже цікаве з точки зору елементів, елементів дизайну.
А, але, звісно, збирають вони відбитки пальців, ну тут нікуди від цього не подінешся. Якщо вас це зовсім засмучує, беріть темно-сіру версію. А, в цілому вони трошки важкуваті, але ж це якийсь сплав цинку, не, не, не знаю з чим, але дійсно відчуваються такими важкенькими. У вухах сидять комфортно, ну принаймні в моїх, але на холоді зимою надягати їх буде не дуже приємно, якщо вони охолодяться на морозі. Тому краще вдягнути їх десь в приміщенні і натягнути зверху шапку. Далі, ось тут у нас відкручуються ці звуководи, носики, і вони заміняються. Десь в них середня пасивна шумоізоляція, тому що вони не дуже довгі. Але, з іншого боку, непогано використовувати у повсякденні. В цілому дуже гарно зібрані. Кабель зроблено змінним, використовуються двопінові конектори і не стали Hidizs робити якісь там заглиблені сокети або ще якось вижучуватися в цьому аспекті. Абсолютно стандартні двопінові конектори без будь-яких хитрощів. Тож, ось так вони, якщо я попаду, ось так вдягаються і нормально тримаються. Ну і кабель комплектний, ну, скажімо, нормальний. Не щось видатне, але ми ж говоримо про доволі бюджетний сегмент. Така цівочка, всередині плетена спіралькою дротики, як бачите, сріблясті, якась посріблена мідь, скоріш за все. Ось тут розгалужувач з повзунком, ну і далі йде до балансного штекеру. Але ви можете обирати і звичайну три з половиною міліметрову версію. Ну, тобто кабель тут видно, що давали на, на, як, на здачу, але в цілому він непоганий. Ну і взагалі гарний комплект поставки і чудовий дизайн, як завжди в компанії ми і очікуємо. По звуку навушники вийшли трохи незвичними, але ж ну, це і цікаво, мабуть, тому що нащо робити сто п'ятдесят звичні навушники. Вони сфокусовані на максимально веселому звуці, але роблять це не так, як зазвичай. Тут є акцент на низьких і верхніх частотах, але цей акцент зроблений головним чином не кількісно, а більше через швидкість і акцентованість атак і затухань. Але давайте про все по порядку. Також, звісно, тут є фільтри, які допомагають тюнінгувати звук під ваші смаки. Ну і стандартний тут набір, вони не так прям, щоб сильно змінювали звук, можна трошечки додати низьких частот середнього басу, щоб зробити його більш традиційним, і також це трохи прибирає верхні частоти. Або можна акцентувати верхні частоти, які компенсують низькі частоти, і за рахунок цього все звучить трохи зміщено в сторону світла, але все рівно навушники залишаються доволі В-подібними.
Тож, бас іде тут на гарну таку глибину, і головний акцент тут зроблений на, не на середньому басі, а на більш глибоких його шарах. І середній бас тут присутній, але кількісно він не сприймається як акцентований за рахунок того, що бас доволі швидкий і прям підкреслює ось цю ударну і пружну складову, а також дрібні нюанси. Глибокого басу тут доволі багато, але він не домінуючий за рахунок цієї швидкості і цікавого контролю і подачі. Тобто бас дуже хлесткий, дуже зібраний, але в той самий час, через те, що він прям добре підкреслює макродинаміку, він не звучить сухо, як це буває інколи, наприклад, в арматурних моніторах, коли низькі частоти прям швидкі, і за рахунок цього, да, там вони є, але вони не сприймаються е, з достатньою кількістю ваги. Тут ваги теж не те, що багато, але от за рахунок пружності, гуркоту, ну, ударності бас дійсно звертає на себе увагу. Але зазвичай я втомлююсь від глибокого басу, коли його багато, але не в цьому випадку, тому що він тут незвичний. Якщо вам потрібна більш традиційна подача низьких частот, то ось той басовий фільтр якраз додає середнього басу, знижує трохи швидкість і додає ваги, і за рахунок цього загальний варіант тюнінгу переходить в такий більш теплий басхедний. Мабуть, це не, са- не самий натуральний варіант передачі низьких частот, але ці навушники не, не створювалися з прицілом на натуральність, їх задача прям розважити максимально, тобто показати вам музику, я не знаю, як з якоюсь мікроскопом чи збільшувальним склом. Тож, перший трек – це Suzy від Caravan Palace, піонери електросвінгу ще з тих часів, коли басова лінія була присутня, але не домінувала. Але за рахунок ось цієї пружності і динаміки вона тут дуже приємно слухається. Але в той самий час там верхні частоти теж роблять свою роботу, і за рахунок цього в нас приємний баланс. І ось трек, який дійсно звучить дуже цікаво за рахунок ось цієї мікроскопічності. Це е, Gunpowder Chant від Diablo Swing Orchestra. Тут в нас е, грає інструмент, який зветься Didgeridoo, чи Didgeridoo, не знаю, куди там ставиться наголос. І він прям такий багатошаровий на низьких частотах, і ці навушники прям відіграють його, показуючи вам усі ці шари і нюанси, переплетаючи їх між собою. Середні частоти, ну, бас насправді добре контролюється і залишається на своєму місці завдяки технічній складовій. Тут цей динамік дійсно грає свою роль.
А спочатку здається, що середнім частотам бракує швидкості і є додаткова вага. Але потім, після трохи звикання до манери цих навушників, ти розумієш, що насправді середні частоти тут дуже правильні і в цілому збалансовані, але за рахунок ось цієї, цього фокусу на атаках і затуханнях зверху і знизу, вони сприймаються як відстаюча складова цього звуку. І я думаю, що це було зроблено навмисно, тому що якщо б і середні частоти були такі швидкісні, навушники б звучали моніторно і пласко, вони б втратили ось цю магію і перетворилися б на такі звичайні клінічні, трошечки стерильні монітори. Але вони цього не роблять. Ну, коли звикаєш, то середніх частот тут цілком нормально. Але от це зроблений такий варіант тюнінгу, щоб підкреслити верх і низ і зробити вау-ефект. А верхня середина підкреслена, якщо вам це подобається, то це буде прям соковито. Там і жіночий вокал, і агресивні гітари, і інші інструменти звучать добре. Сцена не прям глибока, десь середня за глибиною, але доволі широка, помітно більше середнього за шириною, така от насичена повітрям. Навушники не критичні до якості запису, але гарний матеріал дійсно піде їм на користь. Тож, давайте за прикладами. Перший – це Dream Theater Dances of Eternity. Один з їх найскладніших треків, який вони самі, як казали, робили просто, ну, як не, не зовсім по приколу, а щоб зробити його максимально ускладненим, щоб було цікавіше. І тут в нас чого тільки немає. Дуже прям насичена ударна установка, як самі барабани, і так і перкусія. От вони якраз потрапляють там в верхню середину і вище, або десь в низькі частоти. За рахунок цього вони прям пружні, швидкі е- і окреслені. Те ж саме стосується гітар. А от клавішні інколи губляться на другому плані, доки не звикнеш до подачі цих навушників. І от коли звикаєш, вони вже з'являються на своєму місці і починають сприйматися доволі цілісно. І Return to Innocence від Enigma. Я думаю, що там купа людей десь е, з дев'яностих і плюс років народження мають завдячувати гурту Enigma, тому, тому що вони з'явилися на світ взагалі. Ну і тут у нас класний трек з таким містичним вокалом, розпівами, тобто а, гарний, насичений, ну, що ви Enigma не чули, що я вам буду пояснювати. І завдяки ось цій широченній сцені прям дуже добре занурююся в атмосферу треку. І верхні частоти, вони енергійні, вони підкреслені, їх не прям забагато, але от енергії в них вкладено від душі. Навіть якщо обрати там варіант, який трохи приглушує верхні частоти, все рівно вони доволі енергійні.
Тож це треба мати на увазі. В них швидкі атаки і затухання, за рахунок цього дуже багато повітря і дуже гарно відіграються базові обертони. Але от складні обертони і шароватість, звісно, не на першому плані тут. В цілому мені вони комфортні, але якщо ви прям чутливі до верхніх частот, тут треба мати на увазі, що навушники прям, м'яко кажучи, не намагаються їх пом'якшити. І перший приклад – це Igorrr. Цей чудовий гурт випустив свіжий альбом нещодавно, але це стара класика і чого в цьому треці тільки немає. І дуже класно навушники прям підкреслюють всі складові цього, цієї композиції. Тут в нас і ось таке барокове нарочите інтро з інстру... струнними інструментами, які прям дуже насичені, і гіпершвидкісні ударні, які е- також навушники підкреслюють дуже багато повітря. Ну, тобто, от прям максимально вся ця агресія і цікавинки, які гурт закладав в, в трек, вони тут подаються. І Over the Hills and Far Away від Led Zeppelin, також насичені енергійні верхні частоти, які додають повітря, і за рахунок цього гітара Led Zeppelin звучить просто чарівно, як і вокал. Ну і також зібрані інші інструменти теж звучать приємно. По поєднаннях, ну, їм доволі непогано заходить якийсь свисток середнього сегменту або плеєр початкового, їм не потрібна якась гіперпотужність або суперконтроль, просто, скажімо, трохи більше контролю, ніж зазвичай смартфони дають. Але якщо у вас гарний аудіовихід на телефоні, то теж буде дуже і дуже добре взагалі. А по порівняннях, ну, пару моделек, мабуть, згадати, просто щоб означити якісь відносні точки. Да, то з одного боку це ем ка дванадцять від тих самих Hidizs. Вони більш збалансовані, вони більш в натуральність, а ці більше розважають. Тому тут питання в тому, чому ви віддаєте перевагу. ем ка дванадцять більш правильно будують сцену, тут, наприклад, більш широко, хоча й не так глибоко. Тут у нас більше енергії, більше драйву і веселощів, у ем ка дванадцять більше збалансованості в звучанні в цілому. Ну і Moondrop Aria два, я завжди їх згадую в цьому ціновому сегменті, більш нейтральні, менше акцентів, такий от варіант моніторингу для тих, кому потрібні більш сухі і менш забарвлені навушники. Тож, в цілому, Hidizs зробили ще одну цікаву модельку, вони знайшли для неї незвичний, але прикольний тюнінг. Зайде, мабуть, не всім, але дуже рекомендую з ними ознайомитись, тому що в багатьох випадках от прям дійсно прикольно. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.